Друзі, вітаю! У нас сьогодні в кадрі ну дуже надизайнений ніж. Дивіться, яка краса від Marfione Select. Ніж зветься Amphibian. Ну, чесно кажучи, це той випадок, коли хочеться його розглядати крупним планом, тому що от дивишся на кліпсу і бачиш підпис Тоні Марфіоне, і я помітив це не одразу. Тобто, буквально розглядаючи кожен елемент безпосередньо цього ножа, тут відчувається <laughs> ота магія компанії Microtech, цей дизайнерський талант і в чомусь певні, скажімо так, ноу-хау, які впроваджує Тоні Марфіоне. Ну, він відома людина в ножовому світі, він відомий якістю, він відомий революційними там технологічними рішеннями. Ну, якщо говоримо про фронталки, то принаймні механізм Тоні Марфіоне, він став золотим, ну, стандартом для OTF ножів. І так само тут, от дивишся і бачиш дуже-дуже багато деталей. Хочу вам сьогодні цей ніж розказати про нього, показати його зблизька. Давайте почнемо з коробки. Ось, трохи сунувся мій екран. Ось така от коробка в срібному кольорі. Marfione Select. Тут трошечки ну, інший момент. До речі, приїхав ніж на огляд від телеграм-каналу Knife Culture UA. Ось така от пластинка, яка говорить про те, що це Marfione, візиточка Marfione Select, і тут всі ТТХ. RAM-LOK, Amphibian, M390MK, Apocalyptic Finish, фініш на клинку і фініш на руків'ї. Сплав використовується 6 Al 4V, це 6% алюмінію, 4% ванадію. Тобто титановий склад, сплав, який, власне, от, твердий титан, який анодується, обробляється і тримає дуже добру форму. Так що це отой випадок, коли ми говоримо титан і маємо на увазі найкраща, скажімо так, його формула, найкращий сплав вважається ось це 6 Al 4V. Фініш Apocalyptic і на клинку, і на руків'ї. Ось, і зроблений ніж абсолютно свіженький, ось восьмий місяць 25-го року, тобто місяць тому. Серветочка, багато поліграфії, ось мішечок. Ось такий от комплект в коробці. Це, звісно, не комплект, але <laughs> мені хотілося показати вам патч. Я посилання на телеграм-канал Гліба, як завжди, дам. Ось тут ще продубльовані Артикул ножа, якщо, звісно, камера ловить фокус. Але ви все головне вже побачили. Можливо, просто вам цікавий артикул, ви захочете подивитись. Все, коробку я відкладаю, з нею все зрозуміло. Давайте <laughs> повертаємося до цього ножа. Ну, давайте зразу. Саме головне. <laughs> Саме головне, тому що коли береш ніж в руки, перше, що відчуваєш масогабарит, тобто розмір і вагу. 208 грам. 208 туди їх в качель грам. <laughs> Це відчувається. Ну, давайте, окей, я витягну вагу, так. Давайте в кадр зараз поставлю ще один ніж від Marfione MSI. Давайте поставимо його. Він там по розмірах плюс-мінус. Ой, я випав з кадру. Ну, тепер ви все бачите. 132 грами. Він взагалі як пустий відчувається в порівнянні з амфібіаном. Класний ніж, це ніж з моєї особистий мій ніж. От, я шукав щось купити від Marfione, тому що хочеться мати такий ніж, хоч якийсь. Шукав, де дизайн, де технології, де RAM-LOK, тому що мені подобається цей замок, де класні сталі. Ну, одним словом, і де розумна на це все ціна. У мене получився MSI. Люблю цей ніж, він зі мною часто гуляє на кишені. Ось, але ви побачили різницю в ціні. Ну і ще давайте так, <laughs> змірюю для вас Military 2, 122 грами. Нагадаю, тут 208 грам. <clears throat> Чому змірюю? Тому що ось розмір. Ось розмір Military 2 і Amphibian. Тут по клину я заберу вже Military. Я думаю, ви зрозуміли, що це <laughs> не маленький ніж, чесно кажучи. Я просто зараз зачитаю вам, виписав собі ТТХ. 92 мм це довжина клину. 232 мм це загальна довжина в відкритому стані. Ну, 23,5 см за округлим. В обусі 4,2 мм. Вагу ви вже знаєте. <laughs> Ось 208 грам. Хоча може бути і інша вага, тому що цей ніж випускається в різних матеріалах руків'я. Тобто може бути і 170 грам, це може бути G10, це може бути карбон, тому варіанти є. Цього примірника 208. Я, можливо, не попав вагою в кадр, але повірте мені, <laughs> 208 грам. І це виконання, ось це не лімітка, це те, що називається Marfione Select. Тобто в нього, якби я розумію, три рівня є виробництва. Є просто стандартне виробництво, це Microtech, все. Далі вищим рівнем є Marfione Select. <clears throat> Тобто це щось особливе в якомусь певному особливому фініші і так далі. Може бути присвячено якійсь тематиці, типу там, ну, якийсь там Bounty Hunter або щось подібне. Ось. Ну і є Marfione Custom.
Там уже, ну, рівень, скажімо, ціни і рівень там технічної довершеності, він максимальний для цієї компанії, тобто саме вищий. Це, власне, Select, це той середній рівень, так, на цих навіть преміальних серійних ножах все рівно він якби має чуть вище середнього <laughs> цього рівня. Він має крутий рівень і має дуже крутий рівень. Ось Marfione Select. Я думаю, що крім того всього, що тут багато цікавого фінішу і надизайнено всього, можливо, ще там технічний контроль додатково, там, не знаю, там клин по центру, механіка там ідеальна. Хоча взагалі його продукція, вона дуже високоякісна, і як і в кожного серійного виробника, в нього можуть бути там якісь косяки, це зрозуміло. Для цього існує там гарантія і так далі, ремонт і все до решти. Але загалом у нього репутація одної з самих технологічних компаній. Тому його компанія і зветься Microtech, тому що його перший ножик, той, який потім з нього вийшло LUDT, він був дуже технологічний, але при цьому маленький. І хтось йому запропонував, власне, так компанію назвати. Можливо, це була така словесна, якби якась в розмові такий словесний оборот, який от перетворився в назву компанії. Але він відомий своїми високого рівня технічним оснащенням свого обладнання, тобто в нього там хорошого рівня сучасні станки з ЧПУ і так далі. Тому ось все дуже технологічно. А ще він відомий дизайнами. Давайте зараз, знову ж таки, трошечки роздивимося його ближче. Наскільки я розумію, цей ніж має власника. Тобто він приїхав до мене з... Я вам показав, з якого <laughs> телеграм-каналу, я дам завжди посилання, коли ножі приїжджають звідти, я даватиму вам посилання, щоб ви могли собі списатися з власником каналу, можливо, уточнити щось, замовити і так далі. Ось, але наскільки я не помиляюся, ну, якщо я не помиляюся, то цей ніж безпосередньо вже там кимось придбаний, але, можливо, він приїхав якраз за бажанням власника, якому цікава моя думка з приводу того, що я думаю про цей ніж. Оглядів української на нього 100% немає, тобто ніж відносно свіжий. Я маю на увазі модель сучасна амфібіна, вона відносно свіжа, а ось в такому фініші, я думаю, що ви самі побачили тільки, що він <laughs> виготовлений в серпні 2025 року. І українською мовою на нього точно немає зараз якихось толкових оглядів або взагалі немає оглядів. <clears throat> До речі, один із те, що мені подобається на каналі, на власному каналі, ну мені багато що подобається на ньому, <laughs> інакше я його б не вів. І це не питання якихось там монетизації і так далі, тому що це слабо працює і не є моєю мотивацією. Я не прошу вас кошти, ви не збираєте на якісь там банки і так далі. Для мене, для моєї мотивації. Немає там якихось патреонів і так далі. Ви дивитеся мій канал, ну і відповідно ви не витрачаєте ніяких коштів для того, щоб я цей контент робив. Але в мене є інші способи і інші мотиви, чому я це роблю. І один із мотивів, Це ви. Сталося так, що вам подобаються мої огляди, мої думки, якісь тести і так далі. І я зміг зібрати потужну аудиторію. Зараз у нас вже більше 4 тисяч чоловік на каналі. І тут, власне, якби фішка така, що я українською мовою намагаюся розповідати про різного класу ножі. Буквально цього тижня вийдуть огляди на бюджетні моделі, які можна буде придбати за моїм промокодом і так далі. Але от що мені цікаво ще, крім того всього, те, що цей огляд, він буде ж існувати трохи далі, тобто вам комусь із вас це відео трапиться там через місяць після його виходу, комусь через рік. Можливо, той, хто буде робити після мене огляд українською мовою, він же зможе опертися на якісь мої думки. І це абсолютно нормально. Я намагаюся не дуже дивитися, як дивляться на той чи інший ніж інші там блогери ножові, ті, які роблять огляди там і так далі. Я не дуже дивлюся, я дивлюся тільки тоді, коли мені не ніж цікавий, а мені цікаві думки людини. І я бачу, що при цьому ще й ніж мені привабливий. Тобто дивлюся просто по назвах ножа, по моделі, можливо, по виробнику і так далі. Тому, можливо, для когось це стане точкою опори для вибору того чи іншого ножа з часом, якщо він захоче собі його придбати. Можливо, хтось там мріє про цей ніж, після мого огляду він зрозумів, що треба трошечки відкоригувати свою мрію, тому що в нього є якісь особливості, які йому не підійдуть безпосередньо цій людині. Ось. Тому, ще раз кажу, одна із причин – це якісна, дуже якісна ножова аудиторія, яка от зараз до мене приходить на канал, дивиться. І суть не в кількості цих людей, хоча вже більше 4 тисяч, і мені приємно насправді, що мої думки співзвучні, вони вам подобаються, вони вас чіпляють. У мене немає, як бачите, якогось хайпового такого контенту. Ось, але я розраховую на таку фанатську ножеманську аудиторію, яка росте, приходять нові люди. Для когось це перше відео, яке воно взагалі от зайде людина, йому порекомендує YouTube. І перше, що він побачить, це мої там руки, що розмовляють у кадрі. Ну, ось, можливо, ця людина захоче далі бути на каналі і дивитися всі старі огляди і нові з часом. До речі, все посортовано, так що якщо захочете подивитися щось про Microtech, у вас на каналі, на моєму каналі дуже зручно є плейліст, список, де є по всіх брендах вже складені відео, відсортовані. Тобто ви можете подивитися огляди на всі Microtech, які в мене вже були. Все в списках. Я думаю, це зручно для тих людей, які цікавляться конкретними брендами там, чи якимись іншими аспектами, там, абразиви, заточування, якісь моменти, тести. Що мені тут подобається? Ну, перше, от коли я взяв, це, звичайно, маса. Тобто відчувається маса і друге – габарит. Тому, відповідно, назву це так, маса-габарит. Друге, цього ножа дуже класний замок, він мені подобається. Комусь так, комусь ні. Ось недавно трапилась мені інфа, що десь, напевно, там сторіс я гортав Олександра Кравчука, Кравакат.
Йому не подобається RAM-LOK, але я не знаю, з Олександром не спілкувався на цю тему. І абсолютно нормально, коли людям подобаються одні речі, не подобаються інші. Колись буде змога там зустрітись, поспілкуватися, мені, звісно, цікаво, тому що я вважаю це вдалим замком. Він інформативний, в нього хороші зачепи. Тобто, навіть якщо порівнювати з Axis Lock, він по-різному дуже реалізований, але тут він реалізований такою масивною кнопкою, такою цілою рамою, яка рухається вперед-назад. І він мені дуже зручний. Я, чесно кажучи, ну, я вам вже показував в кадрі ось RAM-LOK на MSI, тому вважаю це дуже вдалим замком. І, наскільки я розумію, проводили тести, і він витримує величезні навантаження на складання, тому ніяких питань до його надійності немає, а зручність в нього дуже висока. Далі в Amphibian ще привертаю увагу ось такий шпеник цікавий, дуже дизайнерський. Взагалі цей ніж надизайнений, дуже так сильно надизайнений, тому що тут все щось виглядає якось окремо, інакше, воно якось продумано, навіть от backspacer там. Можна його розглядати окремо, як якийсь окремий елемент, і він теж зроблений з якоюсь певною думкою. Чи та ж сама кліпса, зрозуміло, титан, от, віджимається, вона пружна. Ось, є можливість кліпсу перекидати наліво-направо. Тобто тут є заглушка, заглушку знімаємо, ставимо її на місце кліпси, кліпсу ставимо на місце заглушки. Ось, але шпеник, от як ним працювати? Коли я дивився, умовно кажучи, мені траплялися, ну, скажімо так, пропозиції з покупки, там якісь огляди блогерів іншомовних і так далі. Мені здавалося, що це може бути не дуже зручно. Ні, друзі, зручно. Шпеник класно працює, причому можна відкривати і знизу з пейдіфліком. Тобто я його середнім пальцем відкрив легко, без всяких зусиль. Тому оцей надизайнений шпеник, він абсолютно, на мою думку, функціональний. Я от ніж тримаю там хвилини якісь, так, в руках, і я миттєво звик до цього шпеника, тому якихось таких складнощів з його роботою я абсолютно не бачу. Про замок я сказав, мені подобається RAM-LOK, і нема причин, на мою думку, цьому ножу, цьому замку там не довіряти. Він зручний, як і всі амбідекстральні. Він зручний для шульги і для правші. Зручно те, що коли ви складаєте, користуєтесь ножем, у вас тут не повинно бути пальців. А для чого вони тут? Тому що ви все тримаєте зверху, на спинці, на накладочках. Механіка дозволяє віджимати цю кнопку взагалі одним пальцем, або там справа, або зліва, тому можна, як і в Axis Lock, користуватися одним пальцем, скажімо. Деколи це важливо, тому що можуть бути якісь травми, там мікропорізи і якийсь палець, припустимо, вийшов з ладу. Тому, в принципі, це не є погано, коли <laughs> є можливість от такий замок. На Benchmade, наприклад, якщо все гарно відрегульовано, на оригінальних Benchmade все гарно працює. Не на всіх версіях таких кросбар замків Все працює добре. Інколи є перекоси і, ну, скажімо так, ви не зможете комфортно, скажімо так, працювати тільки одним пальцем. Тут все гаразд, тут все ходить, ну, скажімо так, в пазах дуже щільно, гарно все підігнано. Тут фраг, тобто оці от гранатний, скажімо такі, текстура. Є дуже багато різних текстур. Тут apocalyptic. Ну, що таке apocalyptic? Це травлення, ось, тобто от, ну, затемнений титан. Плюс до того він відгалтований в абразивних тілах, тобто вібраційна машина, вона може бути різного такого ротаційного принципу, як бетономішалка, яка обертається з камінцями, може бути вібромашина і досить крупні абразивні тіла, які залишають досить крупні риски. Тобто такий от black wash, але з такими от крупними царапками. Так само тут на клинку, це теж комбінація, правда, ось тут повздовжній сатин на плоскій частині. Ось. І далі Black Wash або цей Apocalyptic. До речі, він з літерою R, тобто All Rights Reserved, тобто Apocalyptic як фініш, він якби є торговою маркою, або він запатентований, скажімо так, як назва такого типу фінішу. Тобто нам про це говорить там оця літера R в кружочку. Тобто цей Apocalyptic на спусках і на фальшику. Ось. Хват класний, тому що тут розвинутий choil, можна прихопити, тут палець не вилазить на ріжучу крайку, тобто choil гарно спроєктований, можна поставити великий палець зверху і при якихось там або делікатних роботах, або навпаки при силових роботах, тому, ну, тут choil функціональний. Загалом головний хват молотковий, чудовий. Впираємося в рампу, можемо працювати там, наприклад, на проколювання, на укол. Сам по собі ось клин разом з руків'ям, вони трошечки нагадують мені, повернув мілю. Чим нагадує? От ви бачите таку дугу, так? Розвинута дуга. Тобто, яка перевага такого типу ножа? Перевага, наприклад, у мілітарі, свого часу спроєктована Селом Глесером. На весу просто чудово розрізає там стяжки, шнурки, паракорд, тканини, все, що необхідно. Просто саме на весу. Так, на поверхні недобре різати, тому що вам буде руків'я заважати, воно буде опиратися на дошці, там, на кухні не дуже попрацюєш мілею. Але на весу він працює супер. Та сама історія тут, плюс ще підсилено рекурвою. Чому підсилено? Тому що в рекурві є така особливість. Ріжуча крайка стає довшою. Ось, і ріжуча крайка в певних елементах, коли ми розрізаємо, знову ж таки, шнурок або щось подібне, чи тешимо якусь дерев'яху, під різним кутом вона зустрічає матеріал. Ось. Тому перевага рекурви – це дуже часто це дуже ефективне перерізання, знову ж таки, там на весу і певні види робіт, де потрібно от впертись і протягнути. На протяг ми ефективно розрізаємо матеріал. Правда, ось ця частина <laughs> ближче до вістря, вона буде слабо працювати, бо буде погано брати участь в розрізанні. Тобто ніж вже виходить, скажімо, з розрізання. Але мені сподобався тут кінчик вістря. Подивіться, скільки тут м'яса на ньому.
Я маю на увазі м'ясо — це об'єму товщини сталі, плюс сюди сходиться ребро між двома спусками, тобто максимально міцний кінчик, що, можливо, знову ж таки бракує, якщо ми говоримо про потрійний клин у спайдерку. Тут якби такий кінчик, що, ну, можна йому доручати якусь там роботу. Загалом не знаю, наскільки цей ніж в ціні, тому що це Marfione Select, ну і плюс сама по собі продукція компанії Microtech, вона вже не дешева, ми це розуміємо. Select ще піднімає, там якісь окремі види фінішу, якась тематика ще піднімає ціну. Ось. І сам по собі титан піднімає ціну, тому що є простіші матеріали, є, наприклад, там G10. Скоріше всього, що в G10, там, наприклад, буде ця сама модель коштувати дешевше. Тут титан піднімає ціну, тому я не знаю ціни цього ножа, можете собі там подивитись, поцікавитись, написати Глібу в його телеграм-каналі, поцікавитися. Але ніж, скажімо так, претендує на колекційність. Що читаю з того, що люди користуються цим ножем, за що його хвалять. Ось, це в першу чергу, і я на це звернув увагу, на те, що от його на кишені, напевно, не дуже комфортно буде носити, якщо це єдиний ніж на EDC. Якщо ви тих 208 грам вам комфортно, у вас такого типу якісь там карго-штани, ще щось, можливо, для вас комфортно, супер. Напишіть в коментарях, яку найбільшу вагу мають ваші ножі, які ви носите на щодень. От. Ну, це вже трохи некомфортна вага, якщо чесно. Тому я думаю, що такий ніж варто брати тільки на той одяг, на ті штани, для яких це комфортна вага. І тоді, коли ви, ну, напевно, передбачаєте якусь, можливо, якусь трохи роботу, об'ємнішу роботу, де вам потрібна довжина клину. Ну, напевно, що так. Тому що це співвідношення, баланс тут приблизно знаходиться на підпальцеві, ось в районі замка, ось так от, трошки зміщений. Баланс забезпечується, тут клин важкий, довгий, але є бекспейсер. Я думаю, все тут відрегульовано за рахунок ваги бекспейсера. І самі накладочки мають виборки. Там всередині фрезерування, полегшення. Не знаю, чи вдасться показати в тінях. Вот. Ну, надизайнений ніж. Надизайнений ніж. Подобається те, що тут торкси. Досить легко зараз. Я помітив те, що Марфіоне більшість сучасних ножів, він відійшов від тих проприєтарних гвинтів і біт, які він додатково раніше за грубі гроші продавав. Зараз часто це торкси. І це нормально, скоріше всього, що це запит, скажімо так, фан-бази, запит аудиторії, які просять <laughs> спростити систему, скажімо так, обслуговування ножа, коли людина може мати звичайний банальний інструмент, типу набір торксів, і обслуговувати ножі від цього виробника. Необхідно, скажімо так, ну, не необхідно витрачати додаткові кошти чи там шукати якісь там замінники, чи виготовляти самому якісь там перехідники і так далі. Тому що така методика теж існує, люди умудрялися щось там виготовляти з чогось.
<clears throat> Тому що Марфіони було дуже багато, було там на три отвори, в нього такі голівки гвинтів були колись, то люди щось там видумували. І були набори інструментів, де вже з'являлися такі біти. <laughs> Потім Марфіоне від цього відійшов, перейшов на інші <laughs> голівки гвинтів. Ну, одним словом, все рівно хтось доганяє, але в даному випадку досить зручне рішення. Ну, торкси стали такими, скажімо так, по змовчуванню, самими зручними форм-фактором, скажімо, для гвинтів на складних ножах і на фіксованих теж часто. Тому що монтаж накладок теж відбувається або через шестигранники, або через торкси. Класний, друзі, ніж, очевидно. Ну, знову ж таки, не знаючи його ціну, не знаю, наскільки там вам варто мріяти там про його покупку. Але якщо ми говоримо про довершеність його як виробу, там, звісно, ніяких люфтів, там, нічого там, що потрібно допилювати, там, щось там доробляти. Єдиний момент, де я відчуваю, що бракує якоїсь ще фасочки, це от тут момент, оцей джимпінг, оця насічка. І в цьому місці єдине місце, де в принципі так ніби відчувається, що бракує трохи якоїсь мікрофаски. Ось, але тут її робити ви вже не будете. Я думаю, що ті люди, які купують такого класу ножі, навряд чи там роблять тривалу роботу складеним ножем. Ось, скоріше всього, що формат такий: витягнули з кишені, відкрили, зробили там кілька надрізань, 5, 10, 20, ну, приготували там для компанії, наприклад, бутерброди, можливо, щось таке, там кілька упаковок відкрили, там з, не знаю, з там, м'ясом, з сиром, нарізали хліб, закрили. Ну, 5 хвилин працювали ножем, ну, 10, і причому по таких м'яких матеріалах. Навряд чи там працюють довго по дереву і взагалі працюють по дереву, але якщо працюють, то тоді буде та частинка, вона трошечки буде відчуватися. А в таких коротких горизонтах, в неважких роботах, ну, нічого такого особливого, щоб тут могло заважати роботі, немає. Крім, мабуть, от тільки оцього от моменту. Цього місця, скажімо так, не моменту, а цього місця. А загалом технічно і дизайнерськи класний виріб зроблено. Ну, чесно, <laughs> не можу не захоплюватися творчим і технічним, скажімо так, потенціалом у Марфіоне. В якому сенсі не можу не захоплюватися? По-ножоманськи. <laughs> Мушу визнати, що якщо, наприклад, ми говоримо про якусь збірку ножів, про те, що людина готова з часом там вкласти кошти і там назбирати якусь там колекцію собі ножів, то, напевно, важко обійти цього виробника. Що стосується, наприклад, фронтальних автоматів, взагалі, мабуть, неможливо. Так чи інакше, його ножі, вони стали еталонними. Ось. Ну, якщо ми говоримо про ножі з звичайним викидом, з боковими автоматами і так далі, то <laughs> альтернатив багато. Однак навіть тут і ось нова поява нового замка, плюс вся історія, легенда, яка це просто це колос. Марфіоне — це колос, вже там більше 25 років це компанії. Це просто колос, ну, неможливо його, скажімо так, не брати до уваги, коли мова йде про ножоманські, скажімо так, смаки там, чи формування якихось колекцій ножів і так далі. Класна штука, друзі. Є Amphibian, який був зроблений 20 років назад. Він зроблений був в алюмінії, там на 154-й сталі. Все було набагато простіше. Була автоматична версія, була на лайнері. Замочок лайнер використовувався. От зараз переосмислення, це вже, скажімо так, Amphibian 2. Ось, але з рекурвою, з таким об'ємом руків'я, довжиною клину і загальною довжиною, розміром ножа. Ну, тут є чим різати. <laughs> А от що різати, як, скільки і за скільки, чи це розумно, вже, друзі, вирішувати вам. Багато я тут розказав <laughs> всього, але я сподіваюся, що, ну, зовсім таких пасажирів, у лапки візьму це слово, які випадково потрапляють на канал, тут не так багато. Ці люди заходять, звісно, інколи задають якісь не зовсім доречні запитання. Я намагаюся завжди відповідати коректно і зорієнтувати людину, про що тут мова і для кого це все знімається. Ну, ось, але хтось з цих людей потім залишається, зацікавлюється, стає підписником, ставить дзвіночок і так далі, знає про всі відео, вони йому сповіщення приходить від Ютуба про появу нових відео. Хтось залишається тут, хтось іде далі. Ось, але така от штука, ну, чесно кажучи, поява в колекції такого ножа, ну, гарантує те, що цей ніж, скоріше всього, там залишиться дітям і внукам. Тому вартість такого ножа або подібних ножів розділіть на тривалість його володіння. Тоді вийде, напевно, що це розумна покупка за чудовий ніж, виріб, інструмент. Ну, а ще ось легенду, сучасну легенду про те, як можна створити там з гаража і розвинути підприємство до появи нових, взагалі ножових якихось ідей, горизонтів і так далі. Така от сьогодні, друзі, історія про Amphibian. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте.